В Україні триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Добровольці можуть вступити до 8 штурмових бригад прикордонників, поліції та Національної гвардії. Про художника, який вирішив допомогти у звільненні окупованих територій, вступив до бригади «Буревій». Наша наступна історія.
Саме буревій, бригада утилізації російських військових абсолютно відповідає нашій сьогоднішній національній ідеї.
Я не мав абсолютно знань бойового мистецтва, знань ведення війни, коли прийшов як художник. Тому я навіть не міг фантазувати, скільки це часу може зайняти така боротьба і скільки часу до перемоги. І в армії мене навчили чітко виконувати поставлені задачі одну за одною. І не забігати ні вперед, і не оглядатися назад. Заступник комбата в якусь мить сказав, що от художники завжди малювали мапи на війнах впродовж історії. Давай ми тобі видаємо планшет і спробуй опанувати військову топографію. Ще мені запам'яталася така дуже глибока фраза, що топографія померла на моєму поколінні. Тепер піднімаю ту фразу 2 роки після і розумію, що йшлося про радянську топографію. Радянську топографію, якою ми користувалися. Тобто ми зараз офіційно перейшли з 1 червня минулого року, це вже всім відомо, десятки статей опубліковані на топографію натівську. Ми можемо там в диванних експертів зустріти зауваження, що ми ніколи не будемо в НАТО, це наші ілюзії. Але яке ще НАТО вам потрібно? Тобто ми перейшли на 18 стандартів в минулому році і в їх числі військова топографія. Як я вже казав, щоб примирити всі ці 32 учасниці Альянсу, НАТО створило окремі системи координат, щоб ними послуговувалися всі. Якщо, наприклад, в майбутньому в нас витримає свої заяви Макрон і пришле якийсь гарнізон французів, то вони всі будуть знати, про що йдеться, коли ми будемо працювати по наших картах. Нам не потрібні будуть перекладачі з французької чи з англійської, якою вони там будуть послуговуватися в армії. Ми в бойовій спеціальній підготовці самі формували оті презентації, і мене відправляли на схід пояснювати у всіх бункерах про цей перехід. Тобто ми зробили таку дуже чітку експрес-лекцію, де потрібно було там, вона тривала 2 години суто натівська топографія, де потрібно було порівняння з попередньою, з радянською. Лекція тривала 4 години, і
Мені вдалося побувати і в підрозділах Азова, і в ЗСУ, які були нам підпорядковані на тому напрямку. Ну і всіх наших батальйонах. Я вже повторно з ними зустрічаюся, і ми ще глибше вивчаємо. Це штаби батальйонів. В них є свої архіви з конфіскованих у ворогів карт з різними позначками. Ми їх вивчаємо і вчимо розвідку, наприклад, читати ці карти. Якщо вони виявлять якісь позначки, щоб можна було миттєво прийняти якесь рішення і врятувати якусь ситуацію, наприклад, якщо десь позначений наш якийсь КСП і поставлений знак питання, що вони ще не впевнені, але якийсь рух там помітили, то ми ще можемо там передислокувати наші війська і евакуювати негайно звідти особовий склад або навіть техніку, майно і все інше.
Ми завжди будемо в північній широті. І 90 градусів. Бо 360 навколо, від нуля до північного полюса це буде 1/4.
Різні люди, і ці люди не завжди там шкільну програму пильнували. Потрібно до кожного мати такий особливий підхід. Є такий ряд термінів, табу, які треба не використовувати, бо ну, відбувається якесь таке своєрідне блокування, коли ти згадуєш там якісь терміни формула або ще якісь подібні речі, то людина, яка не вчила там на достатньому рівні фізику, хімію в школі, вона зразу так якби відгороджується від цього. Тобто вона офіційно заявляє, що це не до мене, можливо, це треба командирів вчити подібним речам. Ну, тому треба до них якийсь особливий підхід, сказати, там не формула, а якийсь є такий метод, є такий прийом, і відповідно ну, пояснювати кілька разів. Я розробляю ще відео, також відео запозичаю там в мережі. І коли там з трьох джерел людина чує одну і ту саму інформацію, вона все-таки її запам'ятовує. Хто добре працював в тих картах старих, треба йому навести якісь паралелі. Хто не працював і ще не знає, що таке ті карти, то треба про них не згадувати, вчити його зразу нової топографії. І, відповідно, під кожен цей вид курсантів є, ну, якась своя методика, своє відео, свій відеоролик, своя презентація.
В нас оцінок немає. В нас бойова спеціальна підготовка і є єдина оцінка. Відмінно, бездоганно. І якщо ви не досягли цієї оцінки, то ми продовжуємо вас вчити.
Поки ми не навчимо людину, відшліфуємо всі ці навички, доти ми її не маємо права відпускати. Не вистачило часу тут на постійному пункті дислокації, відряджають інструкторів з ними на бойові дії і на відновленні продовжується це навчання для тих, хто тут не мав часу, щоб це все навчитися усвідомити. Яскравою мотивацією є загроза. На нас насувається орда. Що може ще більше мотивувати людину? Тобто такого поняття капітуляція не існує в словесному запасі наших ворогів. Капітуляція – це просто буде синонім до здачі добровільної в полон. І не тільки нас, а ми здамо в полон жінок, своїх дітей, матерів. Тобто це велика для мене мотивація, і вона тільки міцнішає з кожним роком буття в бойовій частині, в бойовій бригаді. І я розумію, що потрібно інформувати цивільне населення про те, що це загроза дуже велика. Ми повинні налаштуватися на безстрокову боротьбу, і кожен росіянин особисто винен у всіх цих злочинах. Тобто в десятках тисяч загиблих українців кожен росіянин винен особисто і повинен нести покарання особисто. Це можна охарактеризувати, можна згрупувати той бік як якийсь колективний Кремль, але кожен росіянин злочинець, і який спостерігає навіть, або який прямо дотичний, або який благословляє, який кропить ці всі набої і цю всю техніку церковними кропилами. Злочинці будуть відповідати, злочинці будуть покарані. Це один з пагорбів, один батальйон, який так символічно захищає один з пагорбів київських. І, відповідно, це наголос на тому, що це свята земля, що це духовність висока на цих пагорбах. Тут християнство повстало, і воно процвітає, і ну, ці сили вищі охороняли завжди цю землю. Тому ми обрали просто один з цих пагорбів, як один з батальйонів, який стоїть за цю святу землю. І отак назвали дещо сакралізовано батальйон, щоб підкреслити, що ця наша боротьба, цей захист – це якась глибока духовна місія, не просто війна, не просто практичні бойові дії, а якийсь вищий сенс в цій боротьбі, тому що ми зараз мстимося за цілі покоління наших предків, які боролися, які страждали від того самого злочинця, який напав на нас сьогодні.